Існував колись чоловік, який заявляв, що живе на землі вже кілька тисячоліть, що жив він ще в Атлантиді і переніс багато перевтілень, що розмовляв з Платоном, Сенекою і апостолами, переходив через море з Мойсеєм і добре пам'ятав про отця Авраама. Хоча про себе ця людина вважала за краще не говорити. Все ж таки іноді, ніби випадково, він проговорювався, що йому нібито доводилося розмовляти із стародавніми. Я завжди говорив Христу, що він погано скінчить. Найвідоміша з таких обмовок. Цим загадковим чоловіком був граф де Сен-Жермен, знаменитий алхімік, а також мандрівник у часі. Немає єдиної думки про особу Сен-Жермена. Більшість дослідників вважають його аферистом. Вдало спекулював на людському неуцтві і легковір'ї. Інші прихильники теософії називають Сен-Жермена володарем еліксиру безсмертя, мудрецем, володарем секрету філософського каменю. Фрідріх другий, король Пруссії, говорив, що Сен-Жермен був людиною, яку ніхто і ніколи не зможе розгадати. Граф володів масою незаперечних переваг. Він був надзвичайно гарний, дуже ерудований, говорив англійською, італійською, французькою, іспанською, португальською, німецькою, російською, шведською, датською та багатьох інших слов'янських і східних мовах з такою ж легкістю, як і будь-який житель цих країн. Він володів феноменальною пам'яттю і нестримною фантазією. Нерідко він розважався тим, що повідомляв своїм співрозмовникам такі деталі про людей і події минулого, які міг знати тільки їх очевидець. Цим він і дивував усіх оточуючих. Людина-загадка подорожував під різними іменами, але найчастіше називав себе графом де Сен-Жермен, не маючи, правда, жодних законних прав на цей титул. Незважаючи на своє невідоме і загадкове минуле, він швидко став своєю людиною у вищому паризькому суспільстві і при дворі короля Людовика п'ятнадцятого. На прямі запитання про своє походження зазвичай мовчав і лише загадково посміхався. І сьогодні невідомо, ким же насправді був цей граф. За однією з численних версій, Сен-Жермен був позашлюбною дитиною іспанської королеви Марії, вдови Карла Другого. За його власними словами, він народився в країні з чудовим приморським кліматом, згадував чудові палаци, тераси, якими він бігав в дитинстві. Іноді говорив, що був сином і спадкоємцем мавританського короля, котрий царював в Іспанії, в Гренаді ще за часів арабського панування.
Але більшість дослідників усе ж схиляються до версії, згідно з якою Сен-Жермен був старшим сином знаменитого князя Ференца Ракоці, який очолив національне угорське повстання проти австрійської гілки династії Габсбургів. На Сен-Жермена вперше звернули увагу в тисяча сімсот п'ятдесятому році, коли він з'явився в Італії. Поживши в Голландії та Англії, він прибув до Парижа і домігся привітності мадам де Помпадур і короля Людовика п'ятнадцятого. Французький король був прихильний до Сен-Жермена і надав йому хімічну лабораторію в замку Шамбор, куди й сам частенько заглядав. У лабораторії граф проводив хімічні досліди. Їхнім підсумком стало винахід надзвичайно стійкої фарби для тканин і особливих фарб для живопису, мерехтливих в темряві незвичайним світлом. Сен-Жермен міг проводити в мертвому трансі без пробудження від тридцяти семи до сорока дев'яти годин. За словами Кеннета Маккензі, у тисяча сімсот вісімдесятому році, коли граф гостював у французького посла в Гаазі, він молотком вщент розбив чудовий алмаз свого виробництва, дублікат якого також свого виробництва він тільки що продав ювелірові за п'ять тисяч п'ятсот луїдор. Сен-Жермен не був схожий на типового авантюриста того часу, яким був, наприклад, Каліостро. Сен-Жермен не мав потреби в грошах і вів розкішний спосіб життя. Він мав велику слабкість до дорогоцінних каменів, і хоча одягався дуже просто в усе темне, його туалет завжди був прикрашений великою кількістю діамантів. До того ж, граф завжди носив з собою невелику шкатулку, битком набиту прекрасними коштовностями, які з натхненням демонстрував. Джерело його багатства при цьому було невідомо. До всього іншого, Сен-Жермен відрізнявся прекрасними манерами і бездоганним вихованням. З тисяча сімсот тридцять сьомого по тисяча сімсот сорок другий містик перебував у Персії при дворі Надір-Шаха. За його власними словами, саме там він почав осягати таємниці природи. Сен-Жермен цікавився і природничими науками, наприклад, хімією. Подейкували, що Сен-Жермен володів секретом вирощування і загоєння дорогоцінних каменів. Так, у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році граф узяв у Людовіка п'ятнадцятого великий алмаз із тріщиною, що значно знижувало його вартість, а через пару днів повернув камінь без жодної вади. Але, можливо, що Сен-Жермен просто підмінив алмаз схожим каменем, щоб увійти в милість до французького монарха, хоча цей трюк він повторював кілька разів із різними людьми.
Тим не менше, людські плітки почали приписувати Сен-Жерменові вміння виготовляти дорогоцінні камені, що й вважалося основним джерелом його багатства. Сам же він запевняв, що може тільки лікувати камені, тобто виводити з них плями і тріщини, і що цього складного мистецтва він навчився в Індії. Ось таким чином у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році Людовик п'ятнадцятий надав Сен-Жерменові для облаштування лабораторії велике приміщення в Шато де Шамбор, одному з найкрасивіших замків на березі Луари. Іноді й сам король брав участь в хімічних дослідах. Наприклад, монарх показував усім алмаз найчистішої води вагою в дванадцять каратів, який носив на пальці. Він вірив, що власноруч виготовив його, що присвячений до деяких секретів Сен-Жермена. Король запевняв, що розплавив двадцять чотири карата дрібних діамантів, які об'єдналися в один, але після огранювання алмаз зменшився вдвічі. Про Сен-Жермена ходили всілякі легенди. Говорили, що йому п'ятсот років, що він пізнав секрет філософського каменю. Існував міф про дзеркало Сен-Жермена, такий собі магічний артефакт, в якому можна побачити події майбутнього. У ньому граф нібито показував Людовику п'ятнадцятому долю його нащадків, і король трохи не позбувся свідомості від жаху, коли побачив обезголовленим свого улюбленого онука. Багато хто вважав Сен-Жермена шпигуном, точніше вільним агентом, що виконував за гроші секретні доручення європейських монархів. Він міг бути, на думку багатьох, неофіційним дипломатичним кур'єром або посередником в таємних переговорах. Цим і пояснювали його незрозумілі, але явно солідні доходи. У тисяча сімсот шістдесятому році граф надовго залишив Францію після сварки з королем. Його навіть хотіли помістити у Бастилію, чи то через історію з королівським алмазом, який Сен-Жермен нібито повинен був продати в Гаазі, а той виявився фальшивим, чи то через інтриги, пов'язані з таємною дипломатією. Якраз тоді йшла семирічна війна, і, можливо, граф був посередником у секретних переговорах з Прусією. Іноді графа все ж заарештовували, наприклад, у тисяча сімсот сорок третьому році в Англії як якобітського лазутчика, але завжди відпускали з вибаченнями. Цю людину не безпідставно вважають самою загадковою фігурою вісімнадцятого століття. Багато що в його біографії оповите таємницею. Швидше за все, вже ніколи не вдасться дізнатися про цю людину більше, так як безповоротно втрачені документи, за допомогою яких можна було б спробувати встановити істину. А позбулася історія цих документів через те, що відразу ж після смерті Сен-Жермена, протегувавши йому ландграф Карл Гесенський, виконуючи, очевидно, його останню волю, спалив записи і папери покійного.
Смерть цієї людини також викликала безліч пересудів. Найчастіше роком його кончини називають тисяча сімсот вісімдесят четвертий, але є свідчення людей, що зустрічали Сен-Жермена вже після його офіційної смерті. Так, в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році в Парижі відбулась зустріч масонів. Зберігся список учасників, серед яких значиться і ім'я Сен-Жермена. Є чутки, що він нібито бачився з Катериною Другою в Петербурзі в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому або в тисяча сімсот вісімдесят шостому році. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році французький посланник у Венеції граф де Шалон зіткнувся на площі Святого Марка з уявним небіжчиком і недовго розмовляв з ним. Пройшли століття, Сен-Жермен і всі його містифікації до цих пір на слуху. У тридцятих роках минулого століття в С Ш А виникла і понині існує секта на основі деяких ідей Сен-Жермена, якого адепти цієї секти шанують на рівні з Христом. А багато містиків щиро вважають, що граф безсмертний і до цих пір блукає серед нас.